Який для тебе ідеальний чоловік, якого би ти хотіла? Коли питаєш жінку про це, вона тобі каже, ідеальний чоловік повинен, далі йде двокрапочка, ну і у кожної там свій перелік того, що він їй повинен. <laughs> Головне тут ідеальний чоловік повинен. У кожної жінки таке, у кожної. Коли питаєш чоловіка, яку б ти хотів жінку, яка для тебе ідеальна жінка? Що він тобі каже? Він каже, ідеальна жінка не вимагає, ставимо двокрапочку, і у кожного чоловіка далі йде свій список, чого не вимагає ідеальна жінка. <laughs> Ну, давайте це обсудимо. Ну, хто буде сперечатися з цим, розумієте? Жінки хочуть чоловіка, який буде повинен те, то і се, і п'яте, і десяте, а чоловіки хочуть жінок, які б хотіли поменше, а бажано взагалі нічого, які не будуть нічого вимагати, а просто будуть любити його за те, що він є. А жінки можуть любити чоловіка за те, що він їм повинен. І починаєш далі, знаєте, розбиратися і кажеш, ну як от чоловік, ти хочеш жінку і не бути їй нічого винен, щоб вона від тебе нічого не хотіла, а на що ти їй тоді? А він тобі відповідає, а на що вона мені, якщо вона мене хоче тільки через те, що я їй щось буду повинен? А жінка каже, а нафіга мені тебе хотіти, якщо ти для мене нічого не робиш? Оце, розумієте, хто тут правий? Хто правий? Ніхто. Це дві сторони однієї медалі. Це правда нашого життя. І дорослі хлопчики та дівчатка вже такі, ну як я, так? сорок плюс, вони вже це розуміють. Як ми взагалі сходимось при такому розкладі? А так, що жінки на початку відносин роблять вид, що їм небагато треба, а чоловіки роблять вигляд, що вони можуть дати більше, ніж вони хочуть. Тобто спочатку трішечки всі поприкидалися тим, ким вони не є. На гормонах, знаєте, оце зійшлися, народили, одружилися, а потім, а потім як є. А секрет полягає в тому, знаєте, що жінки можуть і без чоловіків багато чого зробити, майже все. А хочуть вони чоловіка, щоб допомагав, щоб менше напрягатися, щоб вкладався. А чоловіки, чоловіки теж не хочуть напрягатися. Розумієте, всі хочуть напрягатися менше, всі хочуть якось кимось там, щоб хтось якось допоміг, закрив якусь дірку. Але для родини, до речі, це нормально допомагати один одному. Ні?